Вітаю! Мене звати Лена Храмцова. В цьому відео я хочу обговорити з вами тему, що робити українцям п'ятдесят п'ятдесят п'ять плюс в Німеччині. Ви задаєте мені це питання дуже-дуже довго, дуже багато і часто під відео читаю всі ваші коментарі. Тема складна, вона така неоднозначна. Я думаю, що остаточну відповідь вам зараз, от в цей момент, сьогодні, я не знаю, Карфрайтаг, <laughs> який в нас там яке число, кінець березня, вам ніхто не дасть. Тому ми будемо з вами оперувати тією інформацією, тими ресурсами, які ми зараз маємо. А там будемо вже дивитися, що, як буде реагувати німецька держава відповідно до візи у лютому двадцять п'ятого року. Але треба бути готовими до е, тих подій, які будуть відбуватися. Хочу, по-перше, перед тим, як ми почнемо говорити з вами про українських пенсіонерів, поговорити про німецьких. Потім зачіплю декілька ваших питань. Ви знаєте, що німці йдуть на пенсію, жінки, наприклад, в шістдесят сім років. Чесно кажучи, я е, не дуже багато знаю дівчат, які пропрацювали до шістдесяти семи, оскільки вони просто неймовірно втомлені. Людина не може до шістдесяти семи працювати, наприклад, хірургом. Вже не ті знання, вже зовсім не той фізичний стан. Щодо пенсії, залежить від того, наприклад, як німці працювали. Якщо ви працювали Vollzeit, Teilzeit або на міні-джоб, відповідно до того ви і отримаєте пенсію. Тому, якщо ви пишете мені під відео, скажіть, будь ласка, чи німецька держава перерахує українську пенсію. Давайте будемо просто відвертими один з одним. Українська пенсія, моя мама отримує дев'яносто євро, наприклад. Як їй перерахувати на німецькі, скажімо, стандарти, це буде дуже важко. Плюс для того, щоб ви отримували німецьку пенсію, вам потрібно п'ять років працювати, а потім вам будуть нараховувати. Ну і відкрию вам таку таємницю свою особисту, тільки не кажіть, будь ласка, нікому. Я вам розкажу, скільки я буду отримувати пенсію. То в мене народилася моя е, дитина в, перша в дві тисячі шостому році, потім в дві тисячі восьмому друга донька. І відповідно до того це рахується як також, значить, роки, начебто я працювала. Нам три роки з одною, з другою менше, плюс навчання, плюс все остальне. Тепер увага, я буду отримувати, ви вважаєте, да, дві тисячі шостий рік, зараз двадцять четвертий, триста двадцять євро пенсії. А, ну, ви самі зараз можете зрозуміти, що можна зробити в Німеччині за триста двадцять євро. Тобто я не працювала повний робочий день, я працювала завжди сімдесят п'ять відсотків, оскільки в мене було двоє маленьких дітей. Німецькі пенсіонери знаходяться на межі бідності, давайте назвемо це так, як воно є, і отримують до своєї пенсії плюс соціальну якусь допомогу. І просто, щоб ви знали, що та пенсія, яка нараховується, отих триста двадцять євро, які я можу отримувати, ну мені ще працювати, поки я, мені буде шістдесят сім, але е, вона оподатковується, тобто з цієї пенсії в мене ще знімуть податки. Ура! А, тому німці завжди планують і платять ще, є така штука, як Riester-Rente, але це вигідна зовсім інша система. Я вам зараз про що? Про те, що німці самі, німецькі пенсіонери знаходяться не в дуже вигодному стані. Тому якщо ви а, маєте плани мати якусь пенсію в Німеччині, то це буде, ну, нереально. Цього вам не дозволять. Але якщо ви почнете працювати і зараз до того моменту, як в нас в лютому закінчиться дія візи, вам потрібно просто декілька моментів для себе зробити, вивчити, для того, щоб хоча б якісь ресурси, щоб щось ви могли показати тому самому джоб-центрі. Зараз вам ні одна людина не скаже, як ви зможете лишитися в Німеччині. Повторю це ще раз, я не є істинною в останній інстанції, але сама країна зараз не знає. Навіть в джоб-центрі, якщо зараз звертаються українці, які працюють, щоб змінити параграф, джоб-центр не знає. Ауслендeramt також каже, почекайте, треба подумати і подивитися. Дуже важка ситуація. Тому, що ми робимо з вами перше? Перше, подивіться, будь ласка, на, зараз скажу дуже дивну річ, на свій психологічний стан. Якщо ви були таким живчиком, активною людиною в Україні, приїхали до Німеччини, я впевнена, що процентів там вісімдесят ви і лишитесь активною людиною. Я можу сказати, в моєму місті, де я живу, дівчата, які приїхали, вони працюють, вони подорожують, вони вчать мову, вони активні. Є інші, які сидять і кажуть, я бідний український пенсіонер, або там мені шістдесят, мені можна хрест поставити. Справа в тому, що в Україні завжди батьки допомагають дітям. Це абсолютно нормально, але в Німеччині є певна така межа. Ви знаєте, що німецькі батьки в вісімнадцять років дітям кажуть, до побачення, ти навчаєшся. Або навіть якщо дитина е, навчається, отримує якусь стипендію, живе в батьків, то дитина платить батькам е, орендну плату. Колись я думала, господі, що ти такі нелюді, але з одного боку, це допомагає дитині вашій адаптуватися в суспільстві і розуміти, що все коштує грошей, і не можна сидіти на маминій шиї, потім створити свою родину і потім ще онуків на мамину шию закинути, бо сам там син, да, чи, наприклад, донька, вони не можуть себе забезпечити. В нас зовсім різний менталітет з німцями. Я, наприклад, своїх дітей виховую також зараз, що вона вже шістнадцять років пішла працювати на міні-джоб, колись там влітку моя донька працювала. І це абсолютно нормально. Діти знають, що таке заробляти гроші. Через це Якщо вам п'ятдесят п'ять шістдесят, ви знаходитесь в Німеччині, подивіться, будь ласка, яким життям ви живете. Чи ви все, що вам приходить від джоб-центру, або все, що ви плануєте, ви віддаєте своїм дітям і живете знов для них, чи ви живете для себе. Це дуже важливий моральний аспект. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно, я не говорю зараз сказати дітям, я вас не знаю. Я говорю про баланс, про розумне, ем, розумні витрати енергії. Оскільки всі, хто хоче лишитися в Німеччині, якщо ви не приведете себе в нормальний психологічний стан, то ви не зможете жити в цій країні, вам буде все не так, у вас будуть неврози, психози, імунна система буде здавати, тут і так постійно немає сонця, алергія. Тобто дбати треба, по-перше, про свій психологічний і фізичний стан. В Україні ми йдемо раніше на, значить, на пенсію, тому багато українців вже три-чотири роки на пенсію прийшли до Німеччини, німці кажуть, як це так, ви вже отримуєте вашу пенсію. Тому це також така дивна система, але ви можете працювати. Для того, щоб працювати, потрібно знати певні речі. Перше, ви можете працювати на п'ятдесят відсотків, на сімдесят п'ять відсотків або на сто відсотків. Відповідно до того, скільки вам дозволяє ваше здоров'я, скільки вам дозволяє ваш досвід. Зараз всі біжать робити Ausbildung. От коли ви, наприклад, до мене приходите на консультацію, ми сьогодні була консультація з чудовою пані, і вона каже, у мене сімнадцять років досвіду, і я думаю про Ausbildung. Ми почали з нею говорити, я кажу, от скажіть, Ausbildung три роки і сімнадцять років. Чи не краще, можливо, зробити, використати те, що ви знаєте? Ви ж сімнадцять років, це колосальний досвід, вам той Ausbildung ви самі будете читати тим дітям, які в сімнадцять-вісімнадцять років сидять, ці лекції. Тобто використовуйте свій досвід. Трошки пізніше я зараз розповім вам про професії, які я знайшла, які можуть працювати пенсіонери. До речі, я готуюся до відео, як завжди пишу скріни. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за підписку, за те, що ви ділитесь відео і за коментарі. Тому що разом той досвід, якими ми обмінюємося з вами, він допомагає великій кількості людей. Зробіть щось корисне для своєї карми. Що в нас таке цікаве ще є, про що я писала? Хвороби. Є багато е, людей, які приїхали з інвалідністю. Є багато людей, які е, комплексують, не можуть працювати. Е, будь ласка, ці всі речі вирішуються з лікарями. У німців немає такого, що от в мене інвалідність, я не працюю. Є веркштети для дітей, для дорослих. Наприклад, дорослі, які можуть, навіть якщо ви сліпа людина, ви можете складати якісь запобігачі, щось там, коробки складати. Тобто німці Думаю, ті, в кого є проблеми здоров'я, ви бачите, навіть ті, хто в візочках їздять, спеціально є туалети, є ліфти, є в басейнах можливість піти купатися. Наприклад, коли я зламала пару років тому ногу, то я була шість тижнів в інвалідному кріслі. І я це все сама пережила. Це функціонує, і в кіно можна було ходити, і ем, десь там в ресторан піти. Тобто це не проблема. Проблема в тому, як, як ви налаштовані. Чи ви кажете, я пенсіонер, мені тут нічого не світить, чи ви кажете, почекайте, ви ще про мене почуєте. І я маю дуже багато прикладів в своєму оточенні, коли українці, дівчата справді вау, ще й одружуються, і мають кавалерів, і подорожують, і взагалі живуть повним життям. Тому перевірте просто, яке у вас налаштування. Чи ви живете для того, щоб все дітям відправляти, і тут якось там незрозуміло, що боятися і говорити, чи ви кажете, ну добре, я буду працювати, я буду подорожувати. А, наступна штука, яка є цікавою, коли ви підете до лікаря, якщо у вас справді проблеми з роботою, і ви не можете, вибачте, зі здоров'ям, і ви не можете працювати, вам дадуть атест або ем, Behindertenausweis, свідоцтво, що у вас є певна інвалідність, але ви з ним також можете працювати. Тепер ем, давайте ми зараз ще раз подивлюся, е, перейдемо на такі професії, які, можливо, вас зацікавлять. Тому що, до речі, зверніть увагу, де працюють люди після там п'ятдесяти, шістдесяти, що ви можете робити. Наприклад, я знайшла роботу Postbote für Paketelieferung. На велосипеді людина може, будь ласка, об'їхати певну територію. Наступне – Lagermitarbeiter. Моя свекруха працювала, наприклад, до шістдесяти семи років, і вона працювала, якісь там вони детальки робили. Люди, люди працюють, якщо хочуть. Pädagogische Begleitperson, да, або там pädagogische Fachkraft. Ви можете працювати в п'ятдесят п'ять, в шістдесят, супроводжувати дітей до школи, наприклад, дітей-інвалідів. Є такі, як супроводжують ці сили, без проблем. Наступне – це Sicherheitsdienst, оті охоронники, які працюють, охоронці, вибачте. Просто хочу швидко, щоб час, швидко розповідаю завжди, щоб вкластися, наприклад, там в п'ятнадцять хвилин, оскільки інформації багато. Охоронці, навіть в парку, дивіться, в мене в Швецингені неймовірний парк. Там я постійно бачу, що охоронці, вони вже люди, е, ну, років там, напевно, п'ятдесят, шістдесят, десь так, за шістдесят. Він собі два рази об'їхав на велосипеді територію парку, або квитки провіряє. Будь ласка, стоїть людина, провіряє квитки. Вам для цього не треба знати дуже багато е, слів. Наступне, в музеях. Хто ходить в музеї? Наприклад, я часто ходжу в музеї, якісь виставки, завжди сидить людина в куточку з телефоном, вона собі дивиться, читає, щоб там хтось щось не пошкодив. Які вам знання мови треба? Ніякі. Ви ж там не ходите, не кажете, екскурсію не проводите. Далі, Tierbestatter. Що таке Bestattung? Bestattung – це е, Похорони. І Tier – це тварини. Тобто е, хоронять тварин, наприклад, також потрібна робота. Sortier für Briefe nachts. Ем, людина, яка буде сортувати листи вночі. Тобто, я не знаю, наприклад, я знаю, що в мене мама не дуже може спати вночі, або люди, які взагалі, так, бабушка в мене просинається там в четвертій годині. Це означає, що якщо ви ночі все рівно не спите, то можете вночі працювати або навіть вдень. Я дивилася, наприклад, зарплата – це вісімнадцять-двадцять євро в час. Далі Fahrzeug lackieren, автівки лакувати, Versandmitarbeiter, Verpackung. Є роботи, є різні посади. Це просто те, що я знайшла, наприклад, для людей, які вже є в віці. Проблема в тому, що в нас йде така пропаганда: я нічого не зробила і тобі нічого не вдасться. Ми про це якось говорили в одному з відео, коли жінка каже, моя подруга сказала, в неї дитина не піде до тієї школи і мені нічого там не світить. Кажу, слухайте, ну ваша подруга і дитина її мають абсолютно різну базу, ніж ви і ваша дитина. Будь ласка, не слухайте тих, хто говорить вам щось негативне. Щоб людина не змогла чогось досягти, це не означає, що ви цього не досягнете, оскільки у вас навіть інше Д Н А, у вас інший, інший настрій. Тепер про мову. Взагалі, ну, німецька, вона така не дуже і проста мова, тому важко її вчити. Я погоджуюсь, але, е, будь ласка, зрозумійте, що вам не вісімнадцять і навіть не двадцять п'ять. Якщо вам п'ятдесят п'ять або шістдесят, ви не можете так само запам'ятати, як молода людина. І це розуміють німці. Німці розуміють, що не можна вивчити мову в такому віці, будь ласка, отако раз за рік, за два, за півтора. У вас інший темп, ви не можете так запам'ятовувати. Тому не гвалтуйте свій мозок, свою психіку в тому, що ви намагаєтесь бути як якась молода дівчинка, яка з вами, можливо, сидить на курсах німецької. І вона просто має інші базові дані. Це те саме, що ви порівнюєте жирафа і обіз'яну і кажете, хто краще може лазити по деревам, або хто може краще плавати, так? Хто в нас там зрівнити, наприклад, якась риба, так, або е, хто в нас не плаває? <laughs> Щось в голову приходять всі тварини, які плавають. Тобто ви розумієте мене, що не порівнюйте себе з тими, в кого інші е, вихідні дані. Порівнюйте себе з собою. Якщо ви навіть вивчите три німецьких слова в день, ви за рік вже будете знати більше тисячі. І треба слухати себе, своє тіло. Ми, коли проводжу консультації, дівчата багато кажуть, що панічні атаки, не можу спати, я приймаю медикаменти. Через це перше, що ви можете зробити після того, як подивились моє відео, подумайте, як заспокоїти себе, як знайти баланс і просто вчити мову, шукати роботу на міні-джоб на початок, щоб подивитися, що воно там робиться, а потім, можливо, більше працювати. Роботодавці в Німеччині, я думаю, ви вже зрозуміли, Пропонують завжди, будь ласка, ще тобі можливість більше працювати. І тоді поступово все буде нормально. Ви не зможете зараз зробити так, щоб прямо от ви знали, чи вас залишать, чи не залишать в Німеччині. Не бійтеся. Коли прийде час, да, дасть Бог день, дасть Бог і візу. Зараз вам ніхто не дасть відповідь на питання, але будьте психологічно, я повторю те, що я говорила, психологічно будьте стабільними, будьте готові. І завжди є вихід з цієї ситуації. Якщо вам потрібна приватна консультація, психологічна підтримка, можете мені написати, ми з вами розберемо конкретно, що з вами відбувається, і ви будете мати певний план, як жити, радіти і насолоджуватися, чого я вам бажаю. Ще раз дякую за те, що ви були зі мною. Будь ласка, пишіть, як ви себе почуваєте і що ви робите позитивно, що вам допомагає. І дбайте про себе. В центрі вашого життя знаходитесь саме ви, а не ваші діти, ваші онуки і ще хтось десь там. Саме ви, неважливо, в якому ви віці знаходитесь. Все буде добре.